Під час сварки дружина каже чоловікові: Я була сліпа, глуха і дурна, коли за тебе заміж ішла. От бачиш, Люба, від яких болячок я тебе вилікував. Ой, куме, я ж оце вже вчетверте одружився. Знав би, що всі такі, жив би з першою. На середземноморському курорті зустрілися троє чоловіків. Німець, француз та українець. Ну і хваляться своїми дружинами. Німець каже: моя фрау як билинка. Француз каже: а моя мадам як тростинка. А українець каже: та що ж воно за баба така, що її треба в ліжку граблями шукати? Ой, куме, завтра піду до начальства просить, щоб зарплату підвищили, бо щось дуже маленька. Запам'ятайте, куме, зарплата – це матеріальна допомога для людей, які не вміють красти. Тож і не вимагайте її підвищення. О, Степане, привіт, як поживаєш? Та, як і всі. А як там твоя Настя? Ну, Настя як Настя. А пам'ятаєш, хто тебе з нею познайомив? Звичайно, але я на тебе зла не тримаю. О, Миколо, привіт. Як на мене, тобі б треба схуднути. А як на мене, то в тебе забагато зубів. Моя дівчина переконувала мене, що її улюблене хобі – читати книги. Тому проблем з вибором подарунка на день народження не виникало. Подарував їй книгу. А між двадцятою і двадцять першою сторінками поклав основний подарунок. Минув рік, але грошей вона так і не знайшла. В ресторані. Офіціанти, а чому ця курка з однією ногою? Хе, а ви що, хотіли її на танець запросити? Дружина каже чоловікові. Я так і знала, що ти мені зраджуєш. Та ні, Люба, що ти взяла? Сьогодні вночі ти назвав мене Сергієм. Отже ж волоцюга бісів, найби його качка копнула, вишкрибок свинячий, сто чортів йому в печінку. Та щоб він всрався криво, лайдак, вайло несусвітнє, щоб його підняло та гепнуло. Та краще б його мамка була в кропиву вистяла, вилупка шматок, одоробло, хай би йому в роті пір'я поросло. Пардон, це я так, мислю вслух. Але ти підписуватися не забувай. Молодець.
Моя бабця говорила, найкраща вправа для рук – це рахувати гроші. Знімає біль у суглобах, нормалізує тиск, повністю усуває зубний біль, покращує апетит, гардероб, зовнішній вигляд та умови життя. Олька вже другу годину сиділа на яблуні і кричала на все село: «Зніміть мене!» Люди йшли й знімали, хто на камеру, хто на телефон. Зустрілися дві подружки. Олю, ну коли вже заміж? Ой, Марічко, я оголошення дала, шукаю вірного супутника життя. То мені тільки з собачого притулку подзвонили. Марічко, ти чого верещиш? Ой, там у кутку страшний павук. Хе, можна подумати, ти красуня, він же не верещить. Чоловік прийшов з роботи і гримає каструлями на кухні. Дружина його запитує. Любий, ти хочеш щось перекусити? Так, дріт від інтернету. Хлопець робить дівчині пропозицію. Марічко, а вийдеш за мене заміж? Вийду, якщо продаси корову. Ти подиви на неї, ще заміж не вийшла, а вже ревнує. Ой, кумасю, а скільки ти дала за цю чудову сукню? Ні разу. Мені її чоловік купив. Дружина вичитує свого чоловіка. От зверни увагу, наш сусід щоранку, йдучи на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Отаке, так я ж її навіть не знаю. Коханий, а ти знаєш, що при нагріванні тіло завжди розширюється? Ну, знаю, і що? А те, що я не товста, а гаряча. Під час сварки чоловік каже дружині. Якби ти мене справді кохала, то вийшла б заміж за когось іншого.